Дві речі, які я маю надію, ми вийдемо на можливість отримати від наших партнерів, які революційно посилять Збройні Сили України, це танки сучасні натівського стандарту та літаки. Тому що сьогодні ми воюємо переважно радянською зброєю проти армії з радянською зброєю, і відповідно в тому вимірі ми рівні, але кількість в них більше, кількість набоїв в них більше, і тому відповідно вони перемагають кількісним ресурсом. Тому дуже революційними були зміни, коли ми отримали від партнерів артилерію сто п'ятдесят п'ятого калібру, системи залпового вогню, такі як ем ел ер ес або «Хаймерс», і, і також іншу сучасну зброю проти танку, проти ракетну, проти МНП, це те, що кажуть, це різного роду Пе Зе Ер Ка, це і ен лав, і Stinger, і StarTreak, або гранатомети Карл Густав, наприклад, шведського виробництва, і так далі, і так далі. Але для того, щоб продовжити успішно звільнення наших територій, звісно, нам потрібні танки та літаки. Сьогодні ми продовжуємо дискусії з нашим партнером, які, якого класу, якого типу має бути цей літак. Звісно, всім відомі літаки еф п'ятнадцять, еф шістнадцять. Але так само, наприклад, Королівство Швеції має чудовий витвір Saab, це літак Гріпен або Грифон, які теж абсолютно дуже-дуже-дуже успішно і ефективно можуть бути на, працювати на полі бою. Тому зараз на мене, для мене персонально, немає жодної проблеми навчити наших пілотів або наших танкістів опанувати сучасну техніку. Ми вже продемонстрували, що ми впоралися із NASAMS, і айріс-Ті, і ми маємо сьогодні ем ел ер ес, ем двісті сімдесят, HIMARS, Mars та ел ер ю від Франції. І ми абсолютно з ними анті-, контрбатарейні радари від Артура до ен ті пі к'ю, ми абсолютно легко з ними впоралися. У нас чудово працює наш флот з гарпунами, які ми протикорабельні, е, ракети, і відповідно. Тому я так само переконаний, що у, з нашого боку проблем жодних немає. Мені здається, що є питання, які вивчають наші партнери, яку систему дати не тільки тому, щоб нас навчити, а щоб вони могли підтримувати потім режим їх боєздатності. Це наявність запасних частин, можливість робити сервіс, ремонт. І це раз-, і чим складніша і дорожча система, як літак або танк, тим складніше побудувати цей процес. Бо ті ж самі артилерійські системи ем трипл севен або Панцергаубіца, або Цезарі, або і так далі, вони всі потребують на полі бою потім ремонту, тому що ні, витримують тільки українські військові, та взагалі і українська нація витримує, техніка не витримує, от вона потребує ремонту. Ну, мені здається, це єдина проблема, яку треба вирішити з партнерами. У нас план дуже простий, я його говорив, просто можу повторити. Це звільнення всіх тимчасово окупованих територій України до статусу Станом на тисяча дев'ятсот дев'яносто перший рік, коли міжнародно були визнані кордони України. Тому і Мелітополь, і Луганськ, і Донецьк, і Ялта, і Севастополь – це все важливі для нас міста, які ми звільнимо. Якщо ви звернете увагу на мапу е- повітряних е- застережень та тривог, то ви побачите, що вся Україна знаходиться сьогодні в ризикованій зоні. Тобто поле битви вся Україна, включаючи західні наші з вами території області. І бомбардування відбувалося і або ракетні, ракети крилата або балістична, вона долітає і до кордону з Польщею, ви це чудово знаєте. Тому просто, скажімо так, останній випадок, що постраждала одеська інфраструктура, тому що прорвалося таки декілька а, дронів і нанесли відповідно це ураження. Але в, цей, в цю ніч була атака по всій Україні, і дрони збивали по всій Україні. Тому а, тактика росіян, як я її сприймаю, вони не спроможні перемогти українські збройні сили, вони на полі бою не можуть отримати переваги та успіху, і вони воюють з цивільним населенням. Їх мета – занурити нас з вами у темряву, в холод під час зимового періоду, для того, щоб ми здалися, щоб у нас опустилися руки, щоб ми перестали тримати стрій, перестали тримати опір, ми втратили нашу стійкість. І тоді, за їх задумом, ми, можливо, захочемо перемовин, можливо, попросимо, щоб допомогли адвокати Кремля, які мріють про те, щоб ми сіли за стіл перемовин, на умовах Кремля, відповідно, звісно. І вони хочуть розхитати цю єдність української нації. Але їм це не вдасться, тому що ми з вами, це не перший ракетний удар, на жаль, не останній, але я хочу звернути увагу, що ця війна, вона є війна ресурсів. І ці ресурси так само в них зменшуються, і в тому числі ресурси їх ракетного потенціалу теж. Тому е, нам просто треба бути стійкими, і ми переможемо точно. А звісно, що інфраструктуру треба відновлювати, треба вчитися заощаджувати, в тому числі жити поки що в режимі того заощадження. Особливо цих два основних місяці, які нас чекають попереду, навіть два з половиною. От. І вчитися, вчитися, ще раз вчитися виживати, ми виживемо, це точно. Погодні умови, перехід від сухої осені до ще не морозної зими, вони, ми спостерігали з вами дощі і, відповідно, дуже важкі умови для атак з будь-якого боку, тому що земля якраз готувалася до зими, і тому вогкий ґрунт і колесна техніка майже не може проходити. Тому є будь-які атаки або, як кажуть військові, гусянка, тобто на гусеницях, або пішки. І, звісно, що атакувати пішки завжди складніше, тому що військові мають нести на собі дуже багато потрібних їм речей, амуніції і зброї. Тому я думаю, що оце зменшення активності, воно, ну, має місце саме тому, що погодні умови. Але е, українські збройні сили не планують зупинятися, тому, використовуючи момент, коли ґрунт стане більш е, твердим, дозволятиме, я переконаний, що ми будемо продовжувати наші контрнаступ атаки, відповідно, кампанію по звільненню наших територій. Давайте будемо відвертими, що сьогодні, в моменті, коли НАТО на саміті в Мадриді визначило, що головною загрозою країн НАТО на наступних десять років є Росія, то сьогодні країна, яка має найкращий досвід, як можна бити російську армію, є українська армія. І коли ж міф про другу армію світу, він поступово розвіюється, що це абсолютно реалістично, якщо правильно застосовувати тактику, стратегію та сучасну зброю. Бо росіяни використовують тактику радянську, meat grinder, як м'ясорубки, не зволікаючи, не цінуючи життя своїх військових. А ми проти цього маємо поставити тактику точного застосування якісної зброї precisely. От. Тому е, іноземний легіон, в тому числі, по суті, набуває цього досвіду сучасної війни. Конвен... Вона вже не просто конвенційна, це війна і технологій. Дрони проти дронів, в повітрі, в небі, під водою, на землі, технології РЕБ, electronic warfare і так далі, і так далі. От мені здається, що от тут, в цьому сенс такого підтримки іноземним легіоном нас, і, відповідно, це такий він-він, скажімо так, стан, ну, мені здається, обмін відбувається.